Христос Хрещається! Вітаю вас, дорогі мої, у цьому світлому ранковій годині 6 січня. Сьогодні небеса відкриті, а вода у всьому світі стає святинею. Перш ніж ми почнемо молитву, я прошу вас, підпишіться на наш канал «Джерело Спокою» і напишіть у коментарях слово «Амінь». Це буде знаком вашої віри і готовності прийняти Божу благодать. Давайте разом почнемо цей день зі святої молитви.
Ранкова подяка. Господи Всемогутній, дякую Тобі за те, що розбудив мене сьогодні і дарував світло цього святого дня. Дякую Тобі за мирний сон і за те, що Твої ангели оберігали мій дім цієї ночі. У цей день Водохреща, коли Ти освятив води Йордану своїм присутністю, освяти, Господи, і мої думки. Віджени від мене всякий сум, страх і лінощі. Наповни моє серце радістю і надією. Головна молитва Водохреща. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти хрестився від Іоанна в Йордані не тому, що потребував очищення, а щоб нам показати шлях до світла. Сьогодні я прошу Тебе, зійди Духом Твоїм Святим на мій дім і на мою родину. Як свята вода змиває бруд, так змий з нашого життя всі хвороби, сварки, заздрість і біду. Нехай Твоя благодать стане невидимим щитом навколо нас. Зроби нас міцними тілом і світлими душею. Благослови воду, яку ми п'ємо, і їжу, яку споживаємо. Нехай все йде нам на здоров'я і на спасіння.
Захист на день. Благослови, Господи, мої руки на працю, а мій розум на мудрість. Убережи мене сьогодні від злих людей, від небезпеки в дорозі і від гріха. Нехай Твоє світло веде мене, куди б я не йшов. Доручаю себе, своїх рідних, можна назвати імена, чоловіка, дітей, батьків, і весь наш український народ під Твій святий покрив. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нехай цей день принесе вам радість.